Книга Ноама Хомського «Аспекти теорії синтаксису», опублікована у 1965 році, є фундаментальною працею у сфері сучасного мовознавства та визначальною віхою в розвитку генеративної граматики. Продовжуючи свої попередні дослідження, зокрема «Синтаксичні структури» 1957 року, Хомський поглиблює та формалізує своє бачення мови як когнітивної системи. В «Аспектах» він вводить важливе розрізнення між мовною компетенцією та мовною продукцією, а також розвиває концепцію універсальної граматики, що докорінно змінює напрям мовознавчих досліджень від біхевіористичних моделей до раціоналістської і менталістської парадигми. Історичний та інтелектуальний контекст. На початку 60-х років ХХ століття мовознавство базувалося переважно на структуралістських підходах, сформованих такими науковцями, як Леонард Блумфілд, і ґрунтувалося на біхевіористській психології. Мову вивчали через спостереження за мовленнєвою поведінкою, без урахування внутрішніх ментальних процесів. Хомський виступив проти цього емпіричного підходу, наголошуючи на необхідності пояснювальної теорії, яка б дозволила зрозуміти не лише зовнішні прояви мови, а й внутрішні механізми, що їх обумовлюють. Під впливом раціоналістської філософії, зокрема Рене Декарта та Готфріда Лейбніца, Хомський стверджував, що людина народжується з вродженою здатністю до мови, так званою універсальною граматикою УГ, яка дозволяє дитині оволодіти мовою швидко і при обмеженому обсязі вхідних мовних даних. «Аспекти теорії синтаксису» детально розробляють цю позицію, пропонуючи нову формалізовану модель аналізу синтаксису, яка значною мірою вплинула на мовознавство другої половини ХХ століття. Компетенція і перформанс. Одним із ключових внесків Хомського в цій праці є розрізнення між мовною компетенцією і компетенцією, внутрішнє знання мовної системи, що дозволяє мовцеві породжувати та розуміти необмежену кількість речень, навіть тих, які він ніколи раніше не чув. Перформанс або мовна продукція – це фактичне використання мови в реальних умовах, що враховує пам'ять, увагу, помилки, паузи, контекст тощо. Це розрізнення дало змогу Хомському абстрагуватися від недоліків емпіричного аналізу мовлення і зосередитися на описі ідеалізованої мовної здатності. Завдання мовознавця, на думку Хомського, полягає в моделюванні цієї глибинної системи знання. Мета мовознавчої теорії. Хомський окреслив три рівні адекватності мовознавчої теорії. ДД. Спостережувальна адекватність – здатність теорії правильно описувати мовні факти, зокрема граматичні та неграматичні речення.
2. Описова адекватність – здатність виявити правильну граматику конкретної мови, яка найкраще відповідає мовній інтуїції носіїв. 3. Пояснювальна адекватність – найвищий рівень, що полягає в поясненні того, як дитина здатна оволодіти граматикою на основі обмежених і неповних мовних даних. Проблема бідності стимулу. Це передбачає існування універсальних структур, вроджених кожній людині. Ідея пояснювальної адекватності прямо веде до гіпотези про універсальну граматику, яка за Хомським є частиною людської біологічної природи. Модель трансформаційно-генеративної граматики. Центральне місце у книзі займає трансформаційно-генеративна граматика ТГ, формальна модель, яка описує синтаксис мови як систему правил, що породжує всі граматично правильні речення. Граматика за Хомським має такі компоненти. Базовий компонент – набір фразових правил, які створюють глибинну структуру речення, структуру, що виражає базові семантичні відношення. Трансформаційний компонент – система правил, яка перетворює глибинну структуру на поверхневу структуру, ближчу до реального мовлення. Фонологічний компонент інтерпретує поверхневу структуру у фонетичну форму. Семантичний компонент інтерпретує глибинну структуру у значення. Ця модель дозволяє лінгвістам пояснювати явища, як от перестановки слів, питання, пасивні конструкції тощо як результат формальних трансформацій. Глибинна та поверхнева структура. Одним з інноваційних понять Хомського є глибинна структура – абстрактна репрезентація синтаксичних відношень між складовими речення. Поверхнева структура surface structure – це те, як речення реалізується у мовленні. Наприклад, речення «хлопчик з'їв яблуко» та «яблуко було з'їдене хлопчиком» мають різні поверхневі структури, але однакову глибинну. Різниця між ними пояснюється трансформаційними правилами, які застосовуються до глибинної структури. Це показує, що синтаксис є не просто послідовність слів, а і ієрархічна, когнітивно репрезентована структура. Універсальна граматика та мовне оволодіння. Одне з найважливіших і найсуперечливіших тверджень книги – ідея універсальної граматики, яка, за Хомським, є вродженою властивістю людського мозку. Саме вона, на його думку, дозволяє дітям оволодіти рідною мовою швидко і без систематичного навчання. Ця теза, відома як аргумент бідності стимулу, має великі наслідки не лише для лінгвістики, а й для когнітивної науки загалом. Якщо всі мови мають спільну глибинну структуру, отже мовне різноманіття обмежене спільними ментальними механізмами.
Вплив і критика. Аспекти теорії синтаксису справили глибокий вплив на лінгвістику, зробивши її формальною наукою, що тісно пов'язана з психологією, логікою та когнітивними науками. Праця започаткувала нову еру в теоретичному мовознавстві, стимулюючи подальші дослідження у синтаксисі, психолінгвістиці та нейролінгвістиці. Втім, багато положень Хомського викликали критику. Представники функціональної та когнітивної лінгвістики, зокрема Майкл Томаселло та Адель Голдберг, наголошують, що мова формується не вродженими правилами, а з досвіду, соціальної взаємодії та узагальнення вживаних конструкцій. Також піддається сумніву емпірична достовірність понять глибинної структури та універсальної граматики. Крім того, різке розмежування між компетенцією і перформансом часто критикують за те, що воно ігнорує реальне мовне вживання з його варіативністю, помилками та контекстуальними нюансами. Висновок. Аспекти теорії синтаксису – це одна з найвпливовіших праць у мовознавстві ХХ століття. Вона започаткувала нову парадигму, згідно з якою мова – це не просто поведінка чи соціальний інструмент, а складна когнітивна система. Хомський показав, що мовна здатність має універсальну основу і біологічне підґрунтя. Попри критику і подальший розвиток альтернативних теорій, книга «Аспекти теорії синтаксису» залишається обов'язковим читанням для всіх, хто цікавиться природою мови, мислення та людської когніції.